Всім привіт! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні хочу зробити невеличку розпаковочку тих тканин, які мені прийшли. Річ у тім, річ у тім, що а, там, де ми живемо, неможливо дістатись до нормального, такого достатньо багатого магазину з тканинами. Тому а, краще замовляти вже через інтернет. Це не дуже добра ідея зараз, тому що всі тканини, вони називаються по-іншому. В мене є досвід замовлень через інтернет тканин, але а, вони ж в нас є під назвами, то ми вже в них якось і орієнтуємось. Ну і, в принципі, подача а, тканин на фотографіях чи відеоогляді в нас кардинально відрізняється від того, що дають тут місцеві магазини. Тож все одно замовляємо. Інколи навіть, ну, от з тих тканин, які я замовила, одна, дві тканини то точно вони прямо от попали в тему, а дві інші, ну так, десь приблизно, але ж все ж таки. Давайте почнемо. Ось в таких пакунках приходять, вони пакують так великий загальний пакет, і всі тканини розкладені ось в такі паперові пакети. І на кожному пакеті є позначка, що саме, який код тканини і скільки метрів. Тобто можна прослідкувати по замовленню те, що я замовляла, і чи, ну, звісно, що переміряти і по коду, наприклад, так, тому що колір і так далі, воно все грає роль при замовленні. Молодці, вони так роблять, це дуже-дуже влучна така ідея, тому що інколи неможливо зрозуміти, ну, якщо там буде бавовна, то яка ти сама бавовна. В мене буде грати сонечко, тому, ну, вже тут як є. Це я замовила, скажімо так, я не знала просто, що мене, мені дозамовити, щоб була доставка вже на, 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 на поштову скриньку, на мою домашню, і на, звісно, що безкоштовна доставка. Тож я замовила ось такий креп, хоча, чесно вам скажу, я сподівалась, я не подивилась на грамовку, я сподівалася, що тут буде грамовка десь, ну, така більш плотніша, більш висока, і а, я хотіла з такого блакитного а, кольору зшити собі сукню, але, ну, це, звісно, що, знаєте, креповий шифон по-нашому, якщо так взяти. В них це просто креп. Так що я вже більш уважніша. Ну нічого, тут можна все одно Півтора метри, і тут можна літню сукню, наприклад, придумати, чи блузку, ну, щось таке ще можна придумати, з нього я подумаю. Дуже добра якість, в принципі, як і в наших магазинах, нічого не відрізняється. Країну не знаю. До речі, я не дивилася, яка там країна. Буду дивитись. Так, інша в мене вже ще одна, це трикотаж. Трикотаж я замовляла на трикотажну сукню. Ми, до речі, з вами її моделювали. Посилання я залишу обов'язково. Не, я вибирала трикотаж максимально, за, там просто фотографія, знаєте, там немає ніяких фотографій в плані, щоб, ну, повибирати, щоб роздивитись там, які вона. Там одне, що було добре, то це вони показали зовню і а, лицеву сторону. Тобто, як вона, яка вона ця тканина, ну, це не тканина, це трикотаж, яке це полотно. Я вам ось так покажу, тому що я вже почала працювати з цією сукнею. В принципі, тут є віскоза, вона достатньо така приємна до тіла, вона не дуже плотна. Я, чесно скажу, що сподівалася, що плотність у неї буде більшою. А, і мені хотілося ось таку якусь резиночку, бачите, ну ось на сонечку буде вам більш видно. Щоб була, це, це лице, лицева сторона, це зовні. Вона як дві резинки на три резинки, ну якось так. Не дуже вона широка, в неї тут біля двох міліметрів ширина резинки по лицевій стороні. Але ж все одно камера не передає колір. Тут такий більш, такий, знаєте, як пляшково-зелений між а, таким а, камін, камінець є такий, як а, ізумруд, як він буде. Ну ось, а, дуже цікавий колір, він дуже мені пасує, хоча там не така вже багата палітра. Але ж все одно я вже почала працювати над цим, над цією сукнею, тому що вже тепліше, в нас будуть канікули, і ми будемо відпочивати на канікулах, то я ж хочу вже і щоб було приємно. Вона така дуже приємна ткани, полотно таке в'язане, дуже вона, вона не колюча, вона дуже достатньо легка, але все ж таки в неї є така і важкість якась цікава. Ну, подивимось, як вона буде в, В житті, тому що я не знаю, чи будуть тут щось, якісь катишки чи ні. Це не сто відсотків бавовна. Тут є дуже багато домішків. І півтора метри в мене я брала на довгу сукню з вузьким рукавом. А ще раз кажу, що посилання на сукню, яку ми моделювали, я залишу. Ну і звісно, що коли я закінчу і буде гарна погода, я, ну, щоб взагалі-то її одягнути і вам продемонструвати, я це зроблю. От, максимально це зроблю, ну, скоріш за все, це буде через тиждень, коли ми вже поїдемо на канікули відпочивати. А, так, це ще одна тканина. Це поплін. Він білий, але не білосніжний, знаєте, як не білосніжний, як ну, там, в синьову таку, так? Я його брала саме для того, щоб зробити, от тепер, чесно вам скажу, я тепер гадаю, що краще. Річ у тім, що, дивіться, я взяла пів, метр тридцять, це віскоза сто відсотків, і для нижньої сукні чи нижньої спідниці така віскоза, такий поплін мені дуже-дуже от те, що треба. Я не хотіла брати бавовну, щоб вона не дуже стирчала, тому що а, неважливо, чи сукню, чи а, спідницю, яка буде саме під, як під спідничною, чи сукня, яка буде під сукню, а саме такий поплін і саме віскозний, він дуже добре до таких речей, тому що, ну, він більш такий скользючий, він не буде чіпляти за себе будь-яку тканину, яка буде поверх цієї, цього виробу. Так? І я спочатку думала, що я зроблю сукню на таких тоненьких бретелечках, на, просто щоб вона була, знаєте, як майка на бретельках, але облягаюча і широка, ну, така пишна спідниця тетянка. Доповнила зараз вам до спідниці Тетянки. Я ставлю відео обов'язково, у відео фотографію, що саме я хочу зробити. Так от, в мене є у роботі, мені треба закінчити мій довгострой, скажімо так.
Це сукня літня, вона без рукавів, але вона достатньо довга і вона має під, ну от я не знаю, що там, чи там просто підспідничник, чи там саме нижня сукня. Не знаю, але я вже думаю, що я, мабуть, зроблю з цього просто спідницю. Таку, як, ну, по типу, як там. А яка там? Там достатньо широка, тому що а, сама сукня там, ну, не, не вузька. А, і в неї є ось такий, там виглядає достатньо, ну, я не знаю, наскільки там широкий, але широкий, а, мереживо ось таке, такого типу. І я саме такого типу ось замовила на, здається, це був AliExpress, тому що прийшов він, він мені ще до Нового року. І я вже, е, дівчата, магазини не пам'ятаю, то мені треба залазити, десь там шукати, де воно там, тому що я їх не запам'ятовую. І, е, але мені сподобалось те, що дуже приємна ціна, щось там біля, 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 біля трьох євро чи щось таке було. Безкоштовна доставка вийшла ще, прийшло достатньо швидко. І тут три метри. Ось така є а, упаковочка, і тут три метри. Я от не пам'ятаю, чи двадцять два ось тут сантиметри від цього кута самого довгого, чи до, до самого краю. Треба переміряти, але воно достатньо, зараз я ось так десь приблизно замірюю, ну, мабуть, так, двадцять два — двадцять три сантиметри. Довжина від самого довгого до краю, до, до краю. Десь так. І ця довжина мені дуже, я саме таку широку хотіла, щоб саме це мереживо виглядало, а, як на ті, на цій фотографії, яку я вам докладаю, сам, саме так, щоб воно виглядало в мене з-під спідниці. І чи цього, цієї сукні, чи інших суконь, чи спідниць, які я буду собі ще в майбутньому шити. Тобто ця, цей підспідничник в мене буде універсальний під декілька а, можливих суконь. Ну, наприклад, так? А, щодо а, нижнього, нижньої сукні, а, то я вже скажу вам, що я вже замислююсь над тим, з чого саме можливо зробити, можливо, навіть з такої ж добрати і зробити з такої ж а, віскози поплін, щоб зробити на, на блискавці і вона була прилягаюча, облягаюча. Можливо, я навіть і сюди так зроблю. Ну, ось я зараз думаю, я міркую над цим, тому що все одно, хоч там, хоч там, блискавка, застібка така потайна, вона потрібна. Так що в мене ось такі придбання в плані білої тканини і, і ось таке мереживо. Мені дуже подобається це мереживо, чесно скажу, я була навіть вражена. Так, воно поліестер, але воно дуже м'яке, воно дуже добре тут ось ці вусики зроблені, і вони нічого не вилітають. Воно не має браку, я його передивилась, перемотала, і воно не таке вже біле, тобто воно буде підходити максимально під усі кольори. Ну, звісно, що під білосніжний такий воно вже не підійде. То не так вже і страшно, як для мене. Так, і остання поки що, остання така тканина. Тут два метри в мене. два метри. Це біла бавовна. Вона достатньо суха, дуже суха, навіть так я б сказала. Є в неї ось такі прожилини, чи сірі, чи там, ну, десь більш темніші. Я так розумію, що це просто таке виробництво, тому що коли до мене приходила дівчина, ми з нею шили сорочку з білою, це не така в неї була бавовна, інша трошки, але ж все одно вона мала ось такі теж на собі риски. Я перший раз таким зіштовхуюсь, тому що не перший раз я беру бавовну, і саме білу, на якісь сорочки і вироби взагалі. Але ось такі моменти, я це рахую браком, тут трапляються для мене вперше, незалежно від того, яка ціна у цієї бавовни. Так що роздивляйтесь. Ну, звісно, що на сайті неможливо цього побачити, ми вже це отримуємо по факту. І, до речі, знаєте, що я хочу сказати? А, так, на що я хочу сказати, для чого я взяла цю бавовну? Я хочу собі клас, більш-менш класичну білу сорочку. Але е, зараз я міркую, яку буду робити застібку. Чи я буду робити її класичну донизу, чи я буду робити її трішки нижче талії. Тобто я зараз, чи, ну, чи трошки вище талії. Десь так міркую, тому що сорочка буде достатньо широка і така, щоб, знаєте, дуже добре була і зі спідницею, і з джинсами. Тобто якось так. Не, не дуже там вона була широка, але не вузька, як за класичними замірами. Що я хотіла сказати з приводу, в принципі, тканин, які я отримала. Мені не подобається тут те, що ці тканини, вони їх ріжуть не дуже а, добре, назвемо це так. Тобто, якщо до мене прийшла, а, прийшов трикотаж, який я вам показувала, то він був відрізаний досить криво, настільки криво, але так, там було враховано той метраж, який я замовляла, Все ж таки там один край він був, ну, дуже кривий такий. Чи він був саме з, з самого кінця, тобто мені там попався, і він такий, наче, ну, він не витягнутий, але просто, ну, такий кривенький, знаєте, не зам'ятий, а просто криво відрізаний. Чи, е, я, чи вони так ріжуть, ну, не знаю, тому що всі інші, ну, так, бавовну вони рвуть, віскозу вони рвуть, а от, а, і цей вони, креповий шифон вони так само порвали. Так що там, ну, звісно, коли вони рвуть, то вони рвуть вже, воно рветься по нитці, по поперек, то там вже більш-менш. Але ж все ж таки на трикотажі це було не дуже приємно. Я ще чекаю, тут вимушений такий був запит на замовлення, то я вже ще чекаю собі, на, можливо, на цьому тижні вже прийде, доставка буде. І я вам покажу, що там замовила, і покажу, ми подивимось, як там взагалі воно відрізано. Так що, в принципі, все дуже приємно. Ага, ось дивіться. Так, бачите, вони ось тут ось так ріжуть вдвоє. Ось бавовну вони мені відрізали кривенько ось так. Тобто в мене тут є куточок, а у когось цього куточка вже не буде. Ну, теж не дуже. А потім вони рвуть отак, ну, прям в два шари. Не знаю. Ну, поки що в мене немає іншого вибору, як полюбляють взагалі-то казати французи. От, ну, будемо щось з цим робити. Ось така в мене доставка. А, а, скажу вам, який це магазин. Це місцевий а, магазин, називається Mondial Tissus. І я, звісно, що це не, не його реклама, але кому буде цікаво, хто знаходиться у Франції і кому хочеться замовити саме з цього магазину, там дуже достатньо великий вибір. Я залишу посилання на нього, просто, ну, як він називається, як його шукати, і він вам вийде. Всім нових тканин, нових вражень і рівненьких країв. Так що, до побачення, далі буде.